Буковинські міліціонери знайшли винних у розчленуванні жінки у Чернівцях. У місті замінували міську раду. Горе-керівник Чернівці водоканалу написав заяву на звільнення. Примусив колектив. Ви дивитесь новини міста за четвер, 11 грудня. У студії працює Марина Скінтей. Мої вітання. Зарізали за гроші. У Чернівцях затримали підозрюваних у розчленуванні трупа жінки, рештки якого знайшли у трьох сміттєвих баках на початку тижня.
Ось у цих сміттєвих баках, що знаходяться на розі вулиць Богдана Хмельницького та Головної, 8 грудня були знайдені залишки людини. Опівдні цього дня на телефон міліції надійшло анонімне повідомлення про жахливу знахідку. На місце події одразу прибули правоохоронці.
Фактично тіло було знівечене і порізано на такі дрібні частини, що вже коли другий бак ми обстежили, знайшли інші частини тіла, а в третьому баці, який знаходився за 500 метрів вище на розі уже Горького, вулиці Горького і Богдана Хмельницького, ми знайшли кінцівки.
Слідчі встановили, що жертвою стала 60-річна буковинка Домініка Марчук, а зловмисники, які розчленували тіло, дві чернівчанки – мати і донька. Саме вони запропонували прихисток пенсіонерці, яка просила милостиню біля місцевої церкви. Жінка погодилася.
Вона в підвалі жила. Якась з села була жінка в неї. Вона її не випускала нікуди. А це, вон там Люба каже, що вона, каже, йшла один раз, а та бабушка скавчала, просила хліба.
А в будинку мешкали тварини, яких сім'я знаходила на вулицях міста. Аби врятувати, правоохоронці передали їх працівникам захисту тварин у Чернівецькій області.
Там є ще 17 собак приблизно, ми так думаємо, що 17, які в дуже поганому стані, собаки без води, без їжі вже декілька днів.
Правоохоронці кажуть, у ході слідства підозрювані розповіли, що жертву знайшли вже мертвою. Злякавшись відповідальності 58 і 28-річна громадянки вирішили розчленувати тіло, а залишки розкинути по різних сміттєвих баках. Однак експертиза точну причину смерті ще не встановила.
Експертами, що в шлунку, а також кишечнику потерпілої взагалі не було їди. Взагалі, такого не буває в нормальної людини. Тобто це свідчить про те, що вона багато років Багато років пройшло, багато днів взагалі не харчувалася.
У скоєне не вірить подруга зловмисників. Каже, сім'я порядна та добродушна. Старша жінка навіть доглядала за малою дитиною на правах няньки. А щодо загиблої, каже, якби її не прихистили, вона б загинула.
Її просто приютила, вона була десь, ходила зимою в калюжах, була, вона її піднімали, її годували, її лікували, бо вона дуже була слаба.
Втім, по гарячих слідах правоохоронці встановили винних і затримали їх. Попередньо повідомляють про мотиви такого злочину.
Мотив був про звичайна користь – це отримання пенсії, яка нараховувалася цій особі, яку ми знайшли вже, рештки якої ми знайшли в сміттєвих баках.
Обидві особи затримані. Згідно з наказом, якщо суд їх визнає винними, їм загрожує ув'язнення від 12 років і довічно. Марина Чорней, Надія Карбонар, Сергій Грубляк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Міську раду замінували. Про вибухівку телефоном оповістив невідомий близько 11-ї години. Анонім передзвонив приймальню мера та повідомив секретарці про бомбу, додавши «Слава Україні!». На місце пригоди одразу виїхали всі необхідні спецслужби, міліціонери, працівники УДСНС та УСБУ. Приміщення мерії обстежили експерти, вибухотехніки, працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, а також службові собаки.
В нас такі замінування, на жаль, не рідкість, але ви пам'ятаєте метро, пам'ятаєте вокзал, пам'ятаєте ще замінування. У нас практично всі вони розкриті, крім ЖД вокзалу. Це телефон, який телефонував, верніше, власник телефону знаходився в Луганській області, це також встановлено по ЖД вокзалу. А ті інші, які заміновували до цього, вони всі затримані.
Це жартівники зазвичай?
У нас навіть хлопець, учень школи, якщо ви пам'ятаєте, замінував школу, сказав, що у директора є в кабінеті бомба. Ну, звичайно, що більшість цих інформацій не підтверджується, але це серйозна кримінальна відповідальність. Тому, користуючись нагодою, хочу попередити, що всі такі дзвінки знайдуть своє підтвердження в суді.
Перевірка тривала більше години, однак вибухівки у ратуші не знайшли. За оперативною інформацією, дзвінок надійшов із Луганської області. Порушнику, що повідомив про замінування, загрожує кримінальна відповідальність на строк позбавлення волі до 8 років. Андрій Штогринець вже не керівник Чернівці водоканалу. Він за вимогою колективу написав заяву на звільнення. Причиною стала його неетична та аморальна поведінка.
На початку серпня міський голова Олексій Каспрук призначив начальником Чернівці водоканалу колишнього енергетика Андрія Штогринця. Вже тоді таке рішення неабияк занепокоїло колектив. А вже згодом стрімко зросли борги за електрику, працівникам почали не виплачувати зарплату, а на керівні посади призначати своїх. Зважаючи на таку ситуацію, розпочалися страйки. Тому у жовтні створили спеціальну комісію, яка досліджувала фінансову і господарську діяльність водоканалу. Її висновки люди обговорювали з мером. Олексій Каспрук знизує плечима та скаржиться: ситуація критична.
Або ми з вами разом зробимо водоканал прибутковим, Або громада, і депутати, і навіть самі там піарщики, популісти будуть вимушені передати водоканал в управління якоїсь приватної структури.
Борг водоканалу перед обленерго складає 50 мільйонів гривень. Така сума, запевняє міський голова, виросла через втрати води. Та який вихід він бачить з цієї ситуації, не озвучує. Комунальники ж запевняють, вони готові працювати і вдень, і вночі. Навіть зрозуміють затримки зарплати. Проте вимагають звільнити начальника Грубіяна.
У нас обізвали колектив бидлом, а ви агресивно захищаєте Штогринця, бо так треба вам цієї людини. Чому?
Люди обурюються, вони голосували за Олексія Каспрука, який до цього часу жодного разу не прийшов з ними поспілкуватися. Працівники скаржаться, що забезпечені спецзасобами лише на 25%. В той час, коли міський голова звітує про зовсім інше.
Ви спитали, в цих людей, в яких умовах не працюють. Ви спитали, яка ситуація в водоканалі, як ви можете відповідати на все місто? Ви голова міста, ви відповідаєте за порядок міста. Як ви дозволяєте таке говорити?
Працівники запевняють, Андрій Штогринець повинен звільнитися, адже окрім неетичної поведінки, безпідставно зняв премії з майже сотні людей та змусив керівників підрозділів написати неправдиві подання.
Ми писали, що у зв'язку з колективом, за зарплати, що бидлом обізвали, а заставили написати, що за рахунок гаража, що гараж не виїжджає і там водопроводна каналізація
Ми написали перший раз в зв'язку з страйком на підприємстві.
Це була одна службова, друга службова написали, щоб написати з премії, щоб всіх зняти премії.
Всі, хто не виїжджав.
Керівник водоканалу каже, що колектив збурюють певні зацікавлені люди.
Тільки з помстою розколихав оцю ситуацію. У мене в лексиконі слова бидло, вибачте, будь ласка, немає. Ніякого. Розумієте?
Проте після почутих слів начальника у людей увірвався терпець.
Я напишу заяву.
Ганьба! Ганьба всім! Ганьба! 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 Все! Ганьба! Ганьба! За двері! Добровільно! Поки ми не веземо ящику, зараз у говні!
Я вам ще раз говорю,
Веземо ящику через усе.
Під тиском обуреного колективу Андрій Штогринець таки пише заяву на звільнення. Опісля люди звертаються до мера з проханням призначити нового начальника. Проте попереджують, що цього разу це повинен бути кваліфікований спеціаліст, який знає комуналку, господарник, а не ставленик зацікавлених осіб. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Буковинські волонтери, громадські діячі та депутати міської ради пішли до підприємця Олександра Демчучина, аби вручити йому акт претензію з вимогою терміново повернути гроші за бронежилети.
Нагадаємо, що 18 липня міська влада закупила та відправила на схід для наших захисників 65 бронежилетів, які за документами повинні були відповідати четвертому класу. Проте під час відстрілу стало зрозуміло, що кулі кулемета Калашникова пробивають пластину наскрізь. Спочатку підприємець обіцяв замінити неякісну амуніцію в найкоротші терміни. Згодом про свої слова забув. Після значного резонансу справи та відкриття правоохоронцями двох кримінальних проваджень виявилося, що супровідні документи постачальник підробив, тобто всі сертифікати якості, як і самі бронежилети – фальшивка. Нині громадські активісти разом з волонтерами подали Олександру Демчучину свої претензії.
Якщо особу визнають винною, порушується кримінальна, відповідно, визнаю винною у вчиненні злочину, ми виступаємо цивільним позивачем, не ми, а волонтерський рух виступає цивільним позивачем у кримінальній справі, повертає кошти, які затрачені не на ті, не тої якості бронежилети.
Зараз, наприклад.
Сьогодні це нічого не дає з точки зору результату повернення коштів.
Сам постачальник коментувати ситуацію відмовляється, посилаючись на те, що поки триває слідство. Хоча результати експертизи, яка підтверджує, що пластини не відповідають зазначеному класу захисту, вже є. Крім того, днями правоохоронці вилучили половину закуплених горе бронежилетів для чергової перевірки.
Гроші, які вам волонтери перерахували за бронежилет? Коли? Уже заявляйте тут всім нам. Будь ласка.
Немає підстав.
Є підстави, є висновок експертизи.
Завтра, вот его вызывайте завтра сессию депутатов.
Як ви не бачили? Що ви строїте з себе дьордя? Ви бачили, підіть в УБОЗ, подивіться на ті бронежилети.
Віддавати гроші добровільно постачальник навіть не думає, зазначають активісти. Вони стверджують, що попри гучні заяви про честь, виявляється, що підприємець її просто не має. Як швидко Демчучин поверне кошти за фальшивку, наразі залежить від правоохоронців.
В цьому магазині здійснює діяльність мародер, який наживається на бюджетних коштах, який продав за бюджетні кошти неякісні бронежилети, підставив наших хлопців, які зараз фактично знаходяться і воюють без якісного захисту. І сьогодні ця людина відмовилася повертати гроші.
У п'ятницю ж на сесії депутати обговорюватимуть питання виділення грошей для закупівлі нових бронежилетів та заміни тих неякісних 65. Прикро те, що владі, аби зрозуміти помилку, знадобилося майже півроку. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі про те, як будуватимуть Європу у Чернівцях, та про те, як обирали і доставляли головну ялинку міста. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь CVUA.
Голова фракції «Блок Петра Порошенка» у Верховній Раді Юрій Луценко розкритикував програму діяльності Кабінету міністрів, яку раніше презентував Арсеній Яценюк. Про це Луценко написав на своїй сторінці у Фейсбук. Винесена в парламент програма дій уряду не просто розчарувала. Це щось середнє між студентською халтурою і журналом «Мурзилка», написав політик. Зокрема, Луценко вважає недостатньо деталізованим розділ про реформування Міністерства внутрішніх справ. З трибуни лідер фракції Юрій Луценко заявив, що в будь-якій програмі передбачаються терміни і виконавці, чого у запропонованому документі немає. На його думку, програма недосконала і не відображає прагнення коаліції отримати план діяльності по виконанню коаліційної угоди. Наша пропозиція уряду – зараз прийняти відповідне рішення, прокоригувати цей документ записом про невід'ємність коаліційної угоди як частини цієї програми. Після цього ми будемо готові голосувати «за», зазначив Луценко. 518 гривень коштуватиме для українців новий біометричний паспорт для виїзду за кордон. Оформлювати їх міграційна служба готується з нового року.
Запровадження біометричного паспорта в Україні должно розпочатися з 1 січня 2015 року. Це одна із вимог Євросоюзу. Це буде така сама книжечка, так само 32 сторінки.
З січня працюватимуть лише 30 пунктів оформлення, але за місяць обіцяють запустити їх у всіх відділеннях служби в Україні. Щоб отримати документ, треба буде пред'явити внутрішній паспорт громадянина України, сфотографуватися, залишити відбитки вказівних пальців та поставити підпис на електронному планшеті. Ці дані заноситимуть на вмонтований електронний чіп. Друкуватиме паспорти Поліграфкомбінат Україна протягом 20 днів. Передбачений і прискорений режим – за тиждень. Коштуватиме такий паспорт 775 гривень. Усі закордонні паспорти, видані до нового року, залишаються чинними і змінювати їх на біометричні не обов'язково. Крім того, від внесення відбитків пальців і електронного чіпа можна буде відмовитися та оформити звичайний паспорт. Він коштуватиме дешевше – 461 гривню. До Небесної Сотні відійшов ще один герой – киянин Олександр Гриценко. Як повідомили в ініціативній групі постраждалих на Майдані, після отриманих поранень Гриценкові зробили першу операцію з видалення частини черепа, пише «Новий час». На початку березня активіст вирушив у військовий госпіталь в Чехії, де йому замінили втрачену частину черепа спеціальною пластиною. Після повернення в Україну через місяць Гриценко переніс ще одну операцію, після якої активіста паралізувало. Нагадаємо, що раніше полеглі із Небесної Сотні отримали звання Героїв України.
Будувати Європу в Чернівцях зібрались представники ЄС. Життя європейців і українців не повинно відрізнятися за якістю. І як цього досягти, вчитимуть усіх охочих. Які заходи планують організувати європейці в нашому місті далі.
З тими, хто хоче і буде будувати Європу в Чернівцях, зустрілися дипломати ЄС. Громадські діячі нашого міста та представники Євросоюзу обмінялися баченнями спільного майбутнього України і Європи.
Каждый год Европейский Союз оставляет в Украине около 150 миллионов евро. Это столько денег мы инвестируем, в принципе, в Украину, в ваши реформы.
І прагнуть, аби ці реформи проходили якмога ефективніше. Для цього необхідні консультації та спілкування, а також обмін досвідом України та Європейського Союзу. Дипломати розповіли, зараз відносини нашої держави і ЄС на історично важливому етапі, тому що з 1 січня реалізовуватимуться положення угоди про асоціацію.
В этом договоре, я думаю, заложены, ну, все реформы, все эти домашние работы, которые Украина должна бы сделать.
Если она хочет как бы все эти возможности, которые для ней открываются, использовать.
Однією з найбільших можливостей для України, враховуючи це, є відкритий європейський ринок.
Мы будем помогать вам перейти на европейские стандарты. И тогда, конечно, ваши такие продукты, как, ну, например, мясо, молоко, они тоже может попасть, в принципе, на стол европейскому потребителю.
Але не менш важливий ринок медійний та створення громадського телебачення.
Это не ракеты строит. Все новые члены Европейского Союза это сделали, сделали очень успешно. И, в принципе, это, ну, не заняло столько времени, сколько уже занимает в Украине.
Дипломати в столиці Bukovina також організують школу європейських студій та лекцію гру «Життя європейців, життя українців». Також хочуть налагодити контакти з органами обласної влади та місцевого самоврядування. Юлія Задорожняк, Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Познайомитися один з одним та поділитися досвідом. З такою метою у Чернівцях зустрілися місцеві громадські активісти, їхні колеги з Вінницької, Одеської областей, Молдови та представники іноземних держав. У рамках транскордонного співробітництва вони розповідатимуть про свої досягнення і прийматимуть успішні напрацювання.
Очень часто так бывает, что организации, может, и хотели бы что-то сделать, но они сталкиваются с вот этой проектным менеджментом, и они не знают, как заполнить обычно документы, обычно аппликационную форму. А это путь в Европу. Вся Европа живет за вот этим проектным менеджментом. Для того, чтобы вы получили деньги на что-то, на развитие чего-то, вы должны написать проект.
Тому у рамках проекту «Дністровські ініціативи» до 14 грудня у Чернівцях проведуть регіональну академію транскордонного співробітництва. Активістів навчатимуть працювати з пресою, писати інвестиційні проекти та співпрацювати з владою та бізнесом. У свої 60 з лишком років вона струнка, висока, має неперевершений вигляд і приємно пахне. Щодня впродовж 2 місяців ця панянка чекатиме на зустріч з вами на Соборній площі. Її ім'я Ялиця Біла, а про те, як обирали і доставляли головну ялинку Чернівців, дивіться в ексклюзивному сюжеті Павла Монахова.
Ось цей старенький КамАЗ із причепом буксував, зупинявся посеред дороги, його навіть тягнули. Все для того, аби вивезти із села Стара Красножора ось цю красуню ялинку.
Новорічне дерево для чернівців шукали з листопада. Варіантів було багато, та головною може стати не кожна ялинка.
Вона повинна бути рівна, повинна мати відповідну висоту і так, щоб її можна було достати і погрузити на трейлер.
Крім того, що заїжджати на важкій техніці вглиб лісу проблематично, це ще й даремно витрачений час, адже
На галявині вона крона більш розкидиста, знизу росте.
Якщо в лісі вже, то тільки вершина.
Тож 20-метрове дерево, яке росло на узліссі, підійшло за усіма параметрами. Справа за малим – зрубати і завантажити дерево на машину. Але цей процес розтягнувся на години. Спочатку працівники Зелентресту встановлюють кран на опори. Потім на дереві потрібно закріпити трос. Лізти на таку висоту страшно, але й тут знаходяться сміливці. Вже за якусь мить чоловік на ялинці, а колеги фільмують передноворічний екшен знизу. Інший робітник чіпляє трос, водій підйомника тягне за ручку, і кран здіймається вгору. Пора братися за бензопилку. Тут справа не хитра. Стовбур дерева розпилюють біля основи, сантиметр за сантиметром. 2 хвилини, і наче Копперфільд, ялинка здіймається над землею. Ніби пір'їнка, та важить 2,5 тонни. Тепер її треба завантажити на трейлер. Аби якомога ближче підігнати машину під дерево, її штовхають трактором. КамАЗ на місці, фара вдрузки, але водій не втрачає оптимізму.
Буду працювати, нову покладу.
Снігові замети – радість для тварин і головний біль для зелентрестівців. Та все найважче позаду. Трейлер на місці, ялинку взялися вкладати і прив'язувати.
А що ти моє?
Пилка реве, стружка летить. Нарешті на закріплене дерево почепили бірку, і ось в такому вигляді у супроводі ДАІ головну ялинку міста відправили до Чернівців. О 7 вечора вона вже була на Соборній площі. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Щороку 14 грудня в Україні вшановують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати катастрофу ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року. Лише з Bukovina в зону відчуження поїхали тисячі буковинців для проведення робіт на аварійному блоці. І навколо нього напередодні ж свята на Кельменеччині відкрили пам'ятний знак ліквідатора.
З села Бабина, що в Кельменецькому районі, в Чорнобиль поїхало семеро добровольців ліквідувати наслідки аварії. Виїхали ці мужні чоловіки у звичайне відрядження. Так вони заспокоювали своїх дружин та рідних. Серед них був і Віктор Бендар. Чоловік каже, тоді навіть не думав про загрозу своєму здоров'ю та життю, а переймався долею майбутніх поколінь.
Зразу було, після того, як приїхав, зразу була проблема велика з здоров'ям, потім трошки вже стабілізувалося, так сказати. Ну, всі по-разному відчувають це на собі.
Понад місяць пан Віктор працював у зоні відчуження.
Дорога підсипали обочини щебнем, щоб, бо ж той пісок збирали, а ми засипали щебень, бо ж там вона заражена земля. А потім вже на автобусі возив, прямо кругом реактора возив цих воєнних. Хлопці, солдати охороняли атомну станцію. Я Тих привозив з чистої зони, а других забирав.
Але подумки завжди був з рідними. Місяць у Чорнобилі для нього був нестерпним. Він бачив, як на очах вимирає все місто. Чоловік отримав велику дозу опромінення. Коли повернувся додому, здоров'я дало про себе знати. Наразі немає жодного ліквідатора без інвалідності і букета різних хвороб. Ці відважні люди нині скаржаться, що держава про них згадує лише на свята.
Зразу забули за нас, а тепер вже трошки вже починають лучше ставитися з цим ділом, вже нагадують, що був такий і Чорнобиль, таке число, все, тепер вже більш лучше ставляться до цього. Від держави нічого не маємо, що самі заробили, то й маємо. Ну що, ну ці різні грамоти там, сюди, то так. Ну, путівку дають на оздоровлення.
Основні роботи з ліквідації були виконані у 1986 та 87 роках. У них взяли участь понад 600 тисяч людей. Вибух четвертого реактора на ЧАЕС вважається найбільшою техногенною катастрофою. У результаті цієї аварії було викинуто 400 разів більше радіоактивних речовин, аніж під час бомбардування Хіросіми.
Не дай Бог, правда, такому, щоб повторилося це діло. І я думаю, що такої більше не буде. Звичайно, поїхав. А чому не поїхати? А хто ж буде? Для чого там? Для чого ми туди живемо? Для чого ми живемо? Ми мусимо захищати наших дітей, внуків.
Вони як ніхто розуміють, що таке мирний атом. Ліквідаторів з кожним днем стає все менше, аби всі пам'ятали героїзм цих мужніх людей у селі Бабині, що на Кельменеччині, встановили пам'ятний знак. Разом з дітьми чорнобильці урочисто відкрили цей постамент.
З нашого села багато тих, які були на Чорнобилі, і так як їм вдячність за те, що вони зробили для нас.
Мені подобається, що відкрили цей пам'ятний знак, щоб уславити героїзм наших односельчан. Головне, щоб наступні покоління не знали цієї катастрофи і жили у мирній країні.
Це вже другий пам'ятний знак у Кельменецькому районі, але цього мало, кажуть фахівці, адже ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС є у кожному селі. Чорнобильців та тих, хто належить до цієї категорії людей, на Bukovina налічується понад 20 тисяч. І з кожним роком інвалідів стає все більше.
К сожалению, там эти девочки, которым по 22, по 23 года становятся, они потом рожают детей, и потом начинаются какие-то осложнения, но они уже не чернобыльцы. И привязать эти болезни все ну никак невозможно. Но это отдельная борьба, с которой мы там ведем, постоянно ее ведем. Я думаю, что мы добьемся. Потихоньку мы сорганизовались, у нас сильная организация по всей Украине, это вообще мощнейшая организация. Я думаю, что мы добьемся той справедливости, ту справедливость, чтобы она была законом утверждена.
Попри всі негаразди, чорнобильці не падають духом. Вони створюють громадські організації та об'єднання, зустрічаються з молодими людьми, допомагають один одному та самотужки відкривають пам'ятні знаки. Адже знають, якщо цього не робити, про тебе забудуть. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
У пам'ять про майстра пера у Чернівцях відкрили меморіальну дошку заслуженому журналісту України Володимиру Пелиху. Пам'ятний знак встановили на фасаді житлового будинку на вулиці Райса, 4, де митець проживав 20 років.
Ось тут, за декілька метрів від редакції газети «Bukovina» та по сусідству з будинком першого редактора часопису Кузьми Демочка і проживав Володимир Пелих. На третьому поверсі у власній квартирі він створював публікації, які змінювали Чернівці.
Він знайшов ті слова для читача прості, зрозумілі, чесні і правдиві. І навіть в найскладніших своїх, так би мовити, житейських проблемах завжди залишався, ну як, цей чоловік мав якусь світлу душу.
Нині тут встановили меморіальну дошку, аби кожен знав, де проживав журналіст. На її відкриття завітали представники влади, священники, які освятили пам'ятний знак, і брати по перу.
Сьогодні дуже пам'ятно, що наш колега, людина, з якою ми працювали пліч-опліч, старший колега, який вчив нас порядності, толерантності, уміння спілкуватися з людьми. Сьогодні ми будемо проходити повз нього і будемо схиляти у пошані голову перед ним.
Володимир Пелих – колишній головний редактор газети «Радянська Bukovina», зараз «Bukovina», а згодом і власний кореспондент Українського національного інформаційного агентства «Укрінфо» у Чернівецькій області. Він володар призу «Золоте перо», а з 1999 року – заслужений журналіст України. Аби про нього пам'ятали, меморіальну дошку відкрили за ініціативи сім'ї Пелиха, дружини та двох синів.
Хотіли б, звісно, там мені до його рівня наблизитися, ну, але, власне, <laughs> другого Володимира Пелиха бути не може.
Марина Черней, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Минулого тижня пройшов міжнародний турнір з боксу у молдавському місті Бєльці. Наші спортсмени привезли з чемпіонату золото та срібло. Про це та про зміни в цьому виді спорту в області розповіли тренери та президент Чернівецької федерації боксу.
Цього року вирішили об'єднати звіт з міжнародного чемпіонату з боксу з річним. Причиною стали перемоги наших спортсменів на турнірі у Молдові. Юні боксери отримали нагороди у своїх вагових категоріях. Степан займається боксом уже 10 років. На цьогорічному чемпіонаті отримав золото. Розповідає, перемоги на турнірі давалися легко.
Перший свій бій я виграв нокаутом в першому раунді. Другий бій з учасником Європи, там збірником Молдови, я теж боксував, виграв в нього 3-0 по очкам, а от в фіналі також виграв нокаутом в першому раунді.
У майбутньому хлопець планує ще більше тренуватись, аби покращити свої результати на чемпіонаті України, який відбудеться вже влітку. Також у спортсмена є велика мрія.
Олімпіада 2016 в Ріо-де-Жанейро. Хочу поїхати.
На чемпіонаті України Чернівецьку область представляли 9 боксерів. Двоє з них здобули бронзу. Результатом задоволені, але очікували більшого.
Можна було ще краще виступити, була така можливість. Не вистачило функціональності, трошки не хватило, може, сили, може.
І суддівська колегія трошки помилилася, так, на мій погляд.
За словами президента Федерації боксу, рік був важким, але продуктивним. Та варто, щоб міська влада більше приділяла увагу спортшколам, адже від умов, які у них створені, в певній мірі залежить і кваліфікація спортсменів, і тренерів, каже Віталій Біляєв.
Зараз є у нас плани зробити в Чернівцях школу ШВСМ, вищого мастерства. От, для того, щоб і, скажімо, і тренера бачили, і якась була, скажімо, допомога і нашим боксерам, тому що, скажімо, бокс від спорту він дуже такий сложний. Цей рік у нас був дуже непоганий. Тобто приїжджала до нас збірна Канади, був чемпіонат України тут, і я рахую, що Чернівці дуже люблять і, як скажімо, показуємо дуже непогані результати.
Зараз боксери готуються до чемпіонату Європи, що відбудеться в травні наступного року. Юрій Гоманович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини четверга, нагадаю ще раз про найголовніше. Буковинські міліціонери знайшли винних у розчленуванні жінки у Чернівцях. У місті замінували міську раду. Горе-керівник Чернівці водоканалу написав заяву на звільнення. Примусив колектив. А за кілька хвилин ми знову побачимось у цій студії. Вже зовсім скоро розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.